Ой ішов чумак з Дону. Ой ішов чумак з Дону, як із Дону додому. Ой, як з Дону додому, та й сів над водою. Та й сів над водою, та й проклинаєш свою долю. Ох, доле ж моя доле, да чом ти не такая? Ох, да чом ти не такая, ох, як доля людськая. А я чужу долю да сім раз поцілую, да долю хорошую. Ой, а я свою долю поб'ю, порубаю, да в річку побросаю. Ой, пливи, моя ж доле, пливи за водою, ох, а я за тобою. Ой, горе тій чайці. Ой, горе тій чайці, чаєчці небозі, що вивела чайняток при битій дорозі. Їхали чумаки, весело співали, і чаєчку і зігнали, чайнят забрали. А чаєчка в'ється, об дорогу б'ється, к сирій землі припадає, чумаків благає. Ой, ви, чумаченьки, ви ще молоденькі, верніть моїх чайняток, вони ще маленькі. Ох, чаєчка наша, неправдонька ваша, поварили чайняток, добра була каша. Бодай ви, чумаки, щастя не діждали, що ви моїх дрібних діток із гнізда забрали. Бодай ви, чумаки, у Крим не сходили, що ви моїх дрібних діток в каші поварили. Ой, горе тій чайці, чаєчці небозі, що вивела чайняток при битій дорозі. Ой, матінко-вишня, ой, матінко-вишня, чи я в тебе лишня, що віддала в чужі краї, де я не привишна. Ой, матінко зірко, як у строці гірко, куди хилять, то й хилюся, бо я всіх боюся, бо я всіх боюся. Як піду я в чисте поле, то й не ворон кряче, то й не ворон кряче, а то ж моя рідна ненька та й за мною плаче, та й за мною плаче.
Як піду я понад лісом, щось у лісі туже, щось у лісі туже. Отож моя рідна ненька робити не здужа, робити не здужа. Ой, хіба ж ти, моя ненько, води не носила, води не носила? Чом ти мене маленькою та й не притопила, та й не притопила? Ой, хіба ж ти, моя ненько, грядок не копала, грядок не копала? Чого ж ти мене маленькою та й не прикопала, та й не прикопала? Як піду я понад яром, та й гляну в провалля, та й гляну в провалля, чужим діткам життя гарне, а в мене горювання. В суботу пізненько. В суботу пізненько, в неділю раненько, кувала зозуля, та й все жалібненько. Ой, то ж не зозуля, то рідна я мати, вона виряджала сина в солдати. Іди, іди, синку, іди, не барися, на третій годочок додому вернися. Якби ж ти, мати, знала, яке мені горе, то б ти перепливла все чорне море. Якби ж ти, мати, знала, яка мені біда, то б ти переслала горобчиком хліба, горобчиком хліба, синичкою солі. Ой, Боже ж мій Боже, в якій я неволі. Ой, хмариться, туманиться. Ой, хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть, а молоді жовнярики мед-горілку п'ють. П'ють горілку, ще й наливку, їдять ягідки, та ще й собі споглядають на чужі жінки. Чужа жінка, як ягідка, як вишневий цвіт, а ти ж мені, шабелино, зав'язала світ. Візьму я ж тебе, шабелино, та й за гострий край, та й закину я ж тебе, шабелино, в глибокий Дунай. Плавай, плавай, шабелино, вчися плавати, а я піду, молоджовнір, жінку шукати.
А як я собі, шабелину, жіночку знайду, тоді я ж тебе, шабелино, до боку припну. Ой хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть, а молоді жовнярики мед горілку п'ють.